Днями у Тбілісі відбувся благодійний аукціон, кошти з якого підуть на спасіння Моквського четвероєвангелія. Книгу було створено у грузинському храмі Мокви, Абхазія, у тисяча трьохсотому році на замовлення єпископа Московського Даниїла. Нині рукопис у вкрай тяжкому стані, з мініатюр зникає шар позолоти, вицвітають та осипаються фарби. Четвероєвангелія потребує термінової діагностики та реставрації. Під час аукціону у фонд спасіння давньої книги вдалося зібрати близько дев'ятнадцяти тисяч доларів. Наступний етап аукціону заплановано на осінь. Музей-заповідник Кіжі продовжить уже розпочаті роботи з комплексної реставрації Преображенської церкви, які мали бути призупинені. За рекомендацією ЮНЕСКО, для збереження видатної пам'ятки реставрацію слід проводити безперервно. Цього року мають привести у належний стан історичний фундамент церкви, а також покрівлю. Наразі фахівці готують проект нових віконних обрамлень, що були повністю втрачені. Православним грузинським паломникам відкрили доступ до покрову Пресвятої Богородиці у Шартрському соборі Парижа. Таке рішення адміністрація собору ухвалила як виняток, спеціально для громади грузинського храму в ім'я Святої Цариці Тамари у Парижі. Зазвичай покров відкривають для поклоніння раз на рік. Згідно з переданням, це та одіж, яку Пресвята Богородиця носила від Благовіщення до Різдва Богонемовляти. Інститут перекладу Біблії завершив роботу над повним перекладом Святого Письма тувинською мовою. Результат двадцятирічної праці великого наукового колективу філологів та богословів побачив світ у рік святкування дев'яносторіччя створення Республіки Тива. Загалом повна Біблія перекладена на чотириста п'ятдесят мов світу. Серед мов народів Росії до їхнього числа, окрім російської, наразі входять лише чуваська та тувинська. сьомого липня у Москві відкрився міжнародний фестиваль соціальних технологій на захист життя та сімейних цінностей «За життя дві тисячі одинадцять». Робота форуму почалася із молебню. Учасники заходу зібралися, аби обговорити передусім практичні аспекти організації єпархіальних центрів захисту материнства. Передбачається, що головним результатом роботи фестивалю стане саме створення таких центрів у регіонах. Наступного дня з учасниками фестивалю «За життя» зустрівся святіший патріарх Кирил. У День сім'ї, любові та вірності, що збігається із вшануванням пам'яті святих Петра та Февронії, у низці російських міст відкрили пам'ятники цим угодникам Божим. Так, у Омську бронзова скульптура святих покровителів шлюбу височіє більш як на три метри у сквері навпроти Микільського козачого собору. Однак найвеличніші постаті постали у місті Самарі на площі Слави заввишки до п'яти метрів. Того ж дня пам'ятник святим Петру та Февронії відкрили у Владивостоці.
Нагадаємо, подібні скульптури вже прикрашають Архангельськ, Ульянівськ, Ярославль, Сочі та Благовіщенськ.